Вітаю, друзі! Мобілізація і нові рейди Т Ц К. Вінниччина. Т Ц К тарифи. Державне бюро розслідувань Д Б Р виявило чергову злочинну групу військкомів та інформує про тарифну цінку, сітку для ухилянтів від мобілізації в Вінницькому об'єднаному міському Т Ц К та С П. Довідка В Л К про непридатність до військової служби чотири тисячі доларів. Виключити з електронної системи обліку тих, кому патруль Т Ц К вручив повістку для проходження медкомісії, тисяча п'ятсот доларів. Їх виключають, а потім бігають по вулицям і ловлять людей, людоловством займаються. Знову пишуть, що виконавці розподіляли гроші між собою. Хоч кожному відомо, що без участі начальства такі схеми не працюють. Але бенефіціарів корупції в Україні не ловлять, тому корупція після затримань виконавців не припиняється. Спортивна риболовля. Піймали, пофоткалися, відпустили. Ще раз наголошуємо, кожна заборона в Україні – це корупційний кейс. Щойно влада вводить обмеження, як з'являється вільна каса для подолання заборон. Корупційна схема Т Ц К, В Л К, Державної прикордонної служби не може функціонувати без участі керівників цих відомств на всіх рівнях. Долю обов'язково віддають начальству, яке закриває питання силовиками, аби ті не, аби ті не заважали цим всім схематозам. Це системна корупція. Коли розповідають про успіхи в боротьбі з корупцією, то ми хочемо бачити затримання бенефіціарів корупції, а не просто рядових виконавців. Ініціатива надходить від керівництва, яке ставить план і спонукає підлеглих до корупції. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Слава Україні і смерть ворогам!